Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування тіста для чебуреків. Необхідно борошно 500 г, чайна ложка солі, 50 мл олії і в такій же кількості горілка, 50 мл горілки. Змішую. І тепер залишається додати лише воду. Так, значить, погляньте, ось таке тісто виходить, воно достатньо туге, воно не клеїться до рук, гарненько його вимішуємо і отримуємо ось такий результат. Води у мене пішло 240 мл, але знову ж таки все залежить від якості борошна. Але приблизно 240 мл. Додавайте воду частинками, не поспішайте виливати відразу всю. Далі необхідно відправити до холодильника. Це тісто має бути достатньо бульбашковим. Його взагалі в ідеалі робити на вечір, і вже вранці можна з ним продовжувати працювати і готувати смачні чебуреки. Мінімум залишаємо його на 3-4 години в холодильнику. Далі готую фарш. Обираємо те, що полюбляємо більше, яке м'ясо вам більше до вподоби. Сюди я додала 50 мл води, щоб начинка була більш соковитою, і цибуля, середня цибулина. Ось це в мене фарш вже готовий. І далі будемо робити чебуреки. Ось тісто, як я говорила, мінімум 3-4 годинки ми залишаємо в холодильнику, якщо довше, то навіть краще. Підсипаємо трішки борошна. До речі, тісто стало набагато м'якшим. Ось. Тому працювати з ним буде достатньо легко і розкочуватись воно також буде достатньо легко. Тісто для зручності розділяю на частинки, далі формую такі кульки. І буду розкочувати кожну кульку. Останнє тісто, щоб не підсихало, знову до харчової плівки. Розкочую якомога тонший пласт, далі викладаю начинку, до самих країв не викладаю, защіпую краї. Їх можна робити ширшими, а потім зайве надрізати, підрівняти краї. І ще як варіант можна зафіксувати краї виделкою, роблячи такі натиски, і відправляю обсмажувати.
Чебуреки готові. Ви лише погляньте, яке виходить тісто. Є і маленькі бульбашки, і ось такі побільші, і ось ці темніші такі частинки, це взагалі такі здорові бульбашки. Тісто виходить таким собі листковим. Ось тут пустоти, воно розділяється. Ось, погляньте, вони всі такі. Дуже вдалий рецепт, мені він дуже подобається. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!